Невже рапануйська цивілізація ніколи не зазнавала колапсу? Нове дослідження показує древніх жителів острова Пасхи зовсім інакшими. Чому зміна клімату дає Ісландії надприбуток від зеленої енергії? Та як комарі допомагають врятувати вимираючих птахів на Гаваях? Усім привіт! Ви на географічному каналі, та у цій рубриці я оглядаю кілька найцікавіших наукових новин останніх двох тижнів. Це ваші законні 10 хвилин спокою та цікавинок, щоб розпочати новий день або ж зробити паузу під час роботи. Беріть каву та поїхали! А, так, і нагадую, що для спонсорів мого блогу вже доступна розширена версія. Ось тепер точно все. Почнімо. Віддалений тихоокеанський острів Рапа-Нуї, також відомий як острів Пасхи, має цікаву історію свого розвитку. У цьому відео я розповідала про те, що тут відбулося одне з найкатастрофічніших скорочень населення. Жителі острова, що прибули з інших куточків Тихого океану, спустошували ресурси цієї землі, спровокувавши екологічну катастрофу, яка прирекла рапануйців на неминуче зменшення населення. Ну, принаймні так вважали раніше. Але нове дослідження може повністю перекреслити цю легенду. Ніякого драматичного краху рапануйської цивілізації, можливо, ніколи не траплялося. І зараз я розповім чому. Острів Рапа-Нуї площею 163 квадратних кілометра розташований в південно-східній частині Тихого океану і є одним з найвіддаленіших населених островів у світі. Його розміщення та рельєф призводять до сильного вивітрювання та виснаження ґрунтів, які втрачають поживні речовини, необхідні для вирощування сільськогосподарських культур. Перші європейці, що прибули на острів Пасхи в 1722 році, побачили громаду розміром близько 3000 осіб. Хоча тисячу скульптур кам'яних голів натякала, що колись тут проживало значно більше людей. І ось, щоб оцінити максимально можливу кількість населення, яка проживала на Рапа-Нуї до європейців, дослідники зосередилися на вивченні так званих альпінаріїв. Альпінарії представляли собою купу каміння різного розміру та форм, яке накладалося на неродючі ґрунти. Це дозволяло запобігти втраті вологи та підвищити вміст поживних речовин. Таким чином, у проміжках між камінням рапануйці могли вирощувати солодку картоплю. Перше дослідження альпінаріїв за допомогою супутникових знімків показали, що вони могли займати площу в 21 квадратний кілометр острова. Рахуючи калорії, які можна було отримати з вирощеної на цій площі солодкій картоплі, вчені виявили, що острів Рапа-Нуї колись міг підтримувати населення в понад 17 тисяч осіб. Для такого маленького острова з невеликою кількістю ресурсів це надзвичайно багато. Тому раніше і з'явилася думка, що населення з часом переросло можливості острова. Це призвело до екологічної катастрофи, кровопролитних громадянських війн тощо. Однак останнє дослідження перекреслило усі попередні легенди та припущення.
Перші вивчення альпінаріїв за допомогою супутникових знімків були неточними, оскільки було надзвичайно легко переплутати створені людиною кам'яні ділянки від звичайних природних скелястих відслонень. Щоб отримати точну відповідь, автори нового дослідження навчили штучний інтелект визначати справжні альпінарії за супутниковими знімками, шукаючи області з підвищеною вологістю ґрунтів та вмістом азоту, а не просто каміння. На обробку всіх даних пішло 5 років, але після цього площа рапануйських альпінаріїв з біса скоротилась. Замість 21 квадратного кілометра всього лише 76 сотих кілометра. І кількість картоплі, вирощеної на цій площі, дійсно могло прогодувати близько 2000 населення. Ізотопний аналіз зубів та кісток древніх рапануйців показав, що 40% місцевого раціону в середньому становили морепродукти та інші культури, такі як цукрова тростина, банани та ямс. Тому, поєднавши калорійність усіх їстівних ресурсів острова, науковці зробили висновок, що Рапа-Нуї ніколи і не підтримував популяцію більше за 3900 осіб. А цифри, запропоновані попереднім дослідженням, ймовірно, були в 5, а то й у 20 разів завищені. Громада, з якою зіткнулися перші європейці, не була залишками колись густонаселеного острова. Натомість вони й були представниками суспільства, що існувало на острові Пасхи до прибуття неочікуваних гостей. Це дослідження кардинально переписує історію острова Пасхи, категорично відкидаючи ідею того, що люди тут були дурненькими та дикими і використовували ресурси безвідповідально. Рапа-Нуї з виснаженого колапсованого острова перетворюється на яскравий приклад того, як ізольоване населення з обмеженими природними ресурсами змогло створити стійку систему існування, підтримуючи свою чисельність чітко в межах екологічних можливостей. Привіт, це Валерія з монтажу. Раптом ви ще не донатили сьогодні, але маєте змогу це зробити. Підтримайте, будь ласка, збір на авто для 210-го батальйону. Загальна сума збору 350 тисяч гривень. Посилання на банку, де я збираю 5 тисяч, я додам в описі під цим відео. Щиро дякую усім, хто долучиться до збору. Коли мова йде про відновлювані джерела енергії, дуже мало країн можуть в цьому конкурувати з Ісландією. Майже 100% своєї електроенергії островна держава отримує з екологічно чистих джерел, в основному від гідро- та геотермальних електростанцій. Запитайте в будь-якої країни, хто б так не хотів. Та все ж не усі держави розташовані на місці розлому тектонічних плит, що запускають геотермальну енергетику, та не усі мають льодовики, що живлять гідроелектростанції. Та саме про них ця новина. Ісландський лід, який останні десятиліття тане надзвичайно швидко, зараз дає надприбуток від зеленої енергії. Та виникає інше питання – як надовго? Іронічно, але зі зміною клімату електрична мережа Ісландії стає міцнішою. Майже всі льодовики Ісландії почали втрачати масу ще в 90-х роках. І цей імпульс збільшення притоку електроенергії країна частково змогла використати. Понад 70% електроенергії країна отримує саме від гідроелектростанцій, які живляться льодовиковими водами. Однак перевага гідроелектростанцій пов'язана з двома потенційними проблемами. Велика кількість талої води проходить повз можливі потужності станції, і все це втрачена енергія. Проте зараз в Ісландії розвивається все дуже швидко, а саму проблему уряд країни визнає. Очікується, що маса льодовикової талої води досягне піку приблизно через 40-50 років, тож на той час планують побудувати більше турбін, щоб вловлювати надлишок води. Але є ще одна проблема. Кліматологи попереджають, що Ісландія може втратити майже усі свої льодовики до 2200 року. І що тоді? Метеорологічне бюро Ісландії прогнозує, що до 2050 року разом зі зміною клімату та таненням льодовиків майже на 4,5% збільшиться й кількість опадів. Навіть якщо льодовики зникнуть, Ісландія все ще може очікувати на велику кількість води, яка надходитиме на електростанції, але вже не від льодовиків. Звісно, кліматологи попереджають, що змін їх багато і усі ці прогнози можуть не справдитися. Передбачити клімат на 150 років вперед складно. Наприклад, складно спрогнозувати поведінку океанічних течій, які збільшують кількість опадів в Ісландії. Вони можуть ослабнути або ж зовсім зникнути, забравши з собою ефект від збільшення кількості опадів. Так, 150 років, протягом яких можуть зникнути майже усі льодовики, звучить дуже не скоро. Проте Ісландія вже поставила собі амбіційну задачу якомога швидше диверсифікувати свою енергомережу, щоб розраховувати в майбутньому не лише на льодовикову воду, але й на вітер, сонце та енергію припливів. Уявіть, якби зараз жив світ, якби усі покоління думали так далеко наперед. Так, Ісландія живе якісно, використовуючи на повну усі природні ресурси. До речі, про те, як розвинулось ісландське суспільство, я розповідала в цьому відео, можливо, вас зацікавить. Проте не варто забувати, що усі ці умови, які сприяють дешевій електроенергії, не з'являються ні звідки. Острів є досить небезпечною та активною гарячою точкою, де постійно треба бути готовим до вибриків надр нашої планети. Розташована на межі двох тектонічних плит, в місці, де євразійська та північноамериканська плити віддаляються одне від одного, Ісландія звикла до постійних вивержень вулканів. Однак, згідно з геологічними даними, останні 800 років острів існував у відносному стані тектонічного спокою, хоч і з потужними, але рідкісними виверженнями. Нові дані свідчать про те, що цей період завершується. Його замінять десятиліття активного вулканізму на півострові Рейк'янес. В одному з попередніх «Чув про це» ми говорили про те, що через виверження тут довелося евакуювати ціле місто. Останні 3 роки були особливо руйнівними. Сплеск вулканічної активності з 2021 року пов'язаний з неглибоким басейном магми шириною всього 10 кілометрів на глибині від 9 до 12 кілометрів. Дослідники твердять про те, що цей басейн цілком може підживлювати вулканічні виверження в цьому районі протягом багатьох років, або ж навіть десятиліть. Створивши завдяки даним сейсмічних хвиль від вивержень вулканів та землетрусів мапу надр півострова, вчені виявили, що виверження Фаградасф'яль в 2021 році живилося кишенею магми, яка потім просочилася вздовж геологічних ліній до Сунднукура, де вулкани вивергаються з кінця 2023 року. Ніби об'єднана магматична водопровідна система з'єднує дві вулканічні системи. Історичні дані свідчать про те, що цей спільний магматичний басейн, ймовірно, утворився відносно недавно, десь між 2002 та 2020 роками. В 2023 році він був знову заповнений магмою, яку продовжує постачати й зараз до приповерхневих тріщин та жерл через злегка похилі шляхи з невеликих глибин. Тепер, після того, як вчені виявили магматичний резервуар, його можна нанести на мапу та контролювати, щоб підготувати населення до можливих вивержень в майбутньому. До речі, півострів Рейк'янес – найгустонаселеніша частина острова Ісландія, і більша частина населення проживає саме тут. Виверження часто можуть пошкодити важливу інфраструктуру, наприклад, ті ж самі геотермальні станції, про які ми говорили хвилину до цього. Тому подібні евакуації міст, на зразок того, що відбулося з Гріндавіком, ймовірно, будуть повторені. Усі, хто дивиться це відео, мають змогу це робити завдяки людям, які постійно підтримують мій блог фінансово. Дякую всім спонсорам та донаторам, які сприяють його розвитку. Ті, хто зі мною давно, сподіваюсь, бачать якісний та кількісний зріст у блозі. Ви завжди можете долучитись до цих людей за посиланням в описі під цим відео. Таким чином ви й допоможете мені поширювати знання про нашу планету. Невтішні кліматичні новини з Антарктиди. Процеси, які протікають між антарктичним льодом та, власне, сушею самого материка, можуть призвести до великих змін. Деякі дослідники назвали нове відкриття кліматичною переломовою точкою. Нове дослідження виявило чергову причину, чому великі крижані щити Антарктиди можуть танути набагато швидше. Тепла морська вода, яка стикається з нижньою частиною наземного льоду, викликає його локальне танення та проникає на великі відстані під крижаними покривами. Цей процес змащує ложе льодовика та впливає на швидкість, з якою він може ковзати до моря. Раніше вважалося, що лід Антарктиди є відносно стабільним, принаймні у порівнянні з його північним аналогом – льодом в Арктиці. Поки арктичний лід активно танув з кінця 70-х років, площа антарктичного морського льоду стабільно, хоч і повільно збільшувалася. Однак останні роки його площа також помітно скорочується, а в 2023 році площа антарктичного морського льоду впала до рекордно низького рівня. Крижані щити дуже чутливі до танення в приземних зонах. Цей процес гучно називають переломовою точкою, оскільки невелика зміна температури океану може спричинити танення колосальної кількості льоду. Переоцінка танення криги на цьому материку може дати жахливішу картину того, як Антарктида та Гренландія зміняться в умовах нового клімату. Також це свідчить про те, що наші прогнози щодо підвищення рівня моря в майбутньому можуть бути надто заниженими, оскільки сучасні моделі льодовикового покриву не мають можливостей імітувати танення приземного льоду, тому зараз працюють над тим, щоб включити ці дані в моделі.
Щоб врятувати рідкісних птахів-медоносів на Гаваях від вимирання, в природу випустили мільйони комарів. Ця відчайдушна спроба зберегти вид птахів, які знаходяться на межі зникнення, полягає у поширенні гелікоптерами величезної кількості комах прямо у повітрі. Для чого вони це роблять? Як не дивно, але від малярії страждають не лише люди. Яскраво червоні птахи під назвою Іві швидко гинуть від малярії, яку розносять комарі, завезені американськими та європейськими кораблями ще на початку 19 століття. Не маючи імунітету до хвороби, птахи можуть померти лише від одного укусу. Вже 33 види, яких ще називають медоносів, вимерли. А ті 17 видів, що залишилися, можуть зникнути протягом наступних кількох років, якщо терміново не вжити заходів. З цією метою зоозахисники намагаються врятувати птахів за допомогою незвичної стратегії. Гелікоптер щотижня скидає на острови віддаленого архіпелагу чверть мільйона самців комарів з природною бактерією вольбахією, яка діє як контроль народжуваності, перешкоджаючи вилуплюванню яєць самок комарів. З часом це має знизити загальну популяцію, оскільки самка комара спаровується лише один раз. На сьогодні у повітря було випущено 10 мільйонів комах. Деякі види медоносів, наприклад, виду акікікі, критично скоротилися з 450 особин в 2018 році до всього лише 5 в 2023-му. Гавайські медоноси дуже різні. Кожен вид пристосувався до споживання різної їжі, сформувавши в процесі еволюції дзьоби особливих форм, якими можна їсти все – від равликів до фруктів та нектару. Ці птахи є важливою частиною екосистеми, оскільки допомагають запилювати рослини та поїдати комах. На жаль, вони не розвивалися разом з малярійними комарами, а тому у них дуже слабка імунна реакція на них. Цей вид птахів, червоний медонос або іві, має 90% шансів померти після укусу інфікованого комара. Ця методика вже успішно використовується для зменшення популяції комарів в Китаї, Мексиці та в американських штатах Флорида та Каліфорнія. Вже до кінця цього літа буде видно, чи дає ця програма бажані результати. Науковці кажуть, що такий спосіб контролю популяції комах набагато кращий, ніж використання пестицидів, які мають великий нецільовий ефект. Однак разом з тим додають, що довготривале зниження кількості комарів є складним завданням, але здебільшого для материкових країн. Тому у Гавайських островів є усі шанси довести справу до кінця і врятувати цих неймовірно красивих птахів. Не забувайте написати коментар про те, що вас найбільше вразило серед тільки що почутих новин. Дякую за вашу увагу та настрій. Нехай буде тиждень безпечним та вдалим. І побачимося рівно через 7 днів.